Один мій знайомий військовий запитав мене, а що взагалі в біса коїться в головах у так званих ждунів, тих, що сидять під рашистськими бомбами, в розбитих рашистами містах, в розбитих будинках і чекають асвабадітєлєй. І що з ними робити? Я довго про це думав, і моя думка, що це питання в значній мірі політичне і в набагато меншій мірі психологічне. Але сьогодні ми поговоримо саме про психологію, і я поясню, чому, коли деякі люди роблять максимально неадекватні, нелогічні речі, це не питання клінічної психології, і просто вилікувати їх не вийде. Привіт, я Роман Кузнецов, я психолог, і мені теж хотілося б лікувати певну категорію людей примусово і болісно, але здебільшого я добрий, тож не бійтесь і підписуйтесь. Старим друзям теж привіт. Пробачте, знову пропав, на цей раз були проблеми зі здоров'ям. Але вже нічого страшного, я вже остаточно повернувся. Чи дивилися ви фільм Мела Гібсона «Апокаліпсис»? Пам'ятаєте, там багато жахливих кривавих сцен, жертвоприношення, де із людей виривали серця. Я ще десь читав, що вони і ритуальний канібалізм практикували. А тепер уявіть собі Європу на рубежі 15 і 16 століть. Вона вже пережила всі страхіття середньовіччя і зробила свій перший крок в епоху Ренесансу. Рівно 100 років до цього Данте написав свою божественну комедію. Католицький монах Вільям Оккам, який вивів закон формальної логіки, який ми звемо бритва Оккама, і цим законом керується сучасна наука, так от він помер за півтора століття до ось цього рубежа цих століть. В Європі вже розвинена наука, освіта, філософія, теологія, релігія, мистецтво. І от уявіть, іспанські колонізатори із цієї вже майже ренесансної Європи припливають до берегів Південної Америки і бачать там плем'я майя. І оці майя виривають із живих людей серця, щоб принести їх в жертву своїм богам. І я не хочу знецінити праведний гнів наших воїнів, що, ризикуючи життям, вимушені ще попутно стикатись із ватними ждунами. Навіть не уявляю, що ви відчуваєте, я дуже вам співчуваю. Але все ж мені здається, що різниця між іспанцями і майянцями набагато драматичніша. Чому я про це взагалі згадав? Бо у американських індіанців немає психічних розладів з точки зору сучасної науки, бо психічні розлади залежать від культурного контексту. Якщо в нашому суспільстві хтось вирве серце з живої людини, то з дуже і дуже високою ймовірністю Там буде встановлений психічний розлад, а от у індіанців ні. Ще один приклад. Ми всі знаємо, що таке соціальна фобія. Ти боїшся якихось публічних соціальних ситуацій і боїшся зганьбитися, якось не так виглядати. І це буде розладом, якщо цей стан відчутно впливає на якість вашого життя. В японській класифікації хвороб є розлад тайдзин кьофусьо. Це та ж соціальна тривога з тими ж симптомами, тільки люди не бояться зганьбитися, а бояться, що вони якоюсь своєю поведінкою чи виглядом зганьблять, присоромлять або образять іншу людину. Це от прекрасний приклад культурного контексту психічних розладів. В нас просто немає такого розладу, бо наша культура не має ось цього культу поваги до іншої людини. Я вже колись розповідав, що навіть рашизм не суперечить людській природі, бо примітивні племена не менш жорстокі і відбиті. Тобто рашисти не хворі, вони дикуни. Так, рашистська культурка в якості своїх головних рис має те, що в цивілізованих суспільствах розглядається як симптоми клінічних розладів. Але це не вони, бо є деякі відмінності. Ну, бо людина із депресією не може взяти і перестати сумувати. Вона не обирала цей стан. А от цілим народцем в середньовічному угарі радіти окупацію Криму і розв'язанню війни в Україні – це їх вибір. Отже, до ждунів. Так, з точки зору клінічної психології з ними все окей. Це їхня культурка, в якій вони виросли і сформувались. В ній же сформовані всі їх ключові переконання про світ і про себе. А те, що вони не змінюють їх під впливом вагомих, на нашу думку, обставин, то це, на жаль, взагалі загальнолюдська риса. Ну от сходіть на Ютуб до плоскоземельщиків і спробуйте когось переконати. На вашій стороні істина, а за вашими плечима вся міць сучасної науки. Не думаю, що у вас щось вийде. Ви побачите абсолютно типову картину, і це ще пов'язано з тим, що у цих людей в принципі немає такого запиту дізнатись правду чи перевірити свої переконання на адекватність. Ні, їхня мета за будь-яку ціну зберегти свою картину світу. Звісно ж, несвідома мета. Навіть коли людина свідомо приходить до психотерапевта, бо більше не може жити, як живе, і навіть коли її неадекватні переконання стосуються тільки цієї людини, типу «мене не можна любити», їх все одно дуже важко змінювати, ці переконання. Це просто людська природа.
Насправді, у протистоянні зі ждунами це ми пред'являємо до них неадекватні вимоги. Ми самі аналізуємо їх як істот раціональних, спираємось на логіку, потім дивуємось, що вони їй не слідують. Раціональність – це взагалі дуже пізній винахід людей. Його немає в нашій природі, немає в нас сформованої в тривалому процесі еволюції частини мозку, створеної от спеціально для раціональності. Ні, ми навчилися використовувати свій мозок для цього. Так би мовити, не за призначенням, але це не передається через гени. З раціональністю ніхто не народжується, цьому треба вчитись. Ми ж говоримо, їм рашистські бомби падають на голови, їх рашисти вбивають, стільки людей загинуло, а вони от продовжують чекати рашистів. Але у вас запитання сучасної, цивілізованої, адекватної людини, а це не про них. Ось вам кілька відповідей, які мої друзі привезли із окупованого Маріуполя. Я їх не вигадав. Ну, перша попсова – це все Азов, Дамбіл, Бамбас. Це класика для зовсім непробиваємих рашистів. А от другу відповідь ви, може, і не чули, вона складніша. А нашо ті ВСУ засіли в Маріуполі? Он в Бердянську вони не воювали і місто ціле, то все вони винні. І я прям відчуваю зараз ваше бажання розбити цю маячню абсолютно правильними аргументами, але так не спрацює, бо їхні доводи нераціональні, вони емоційні. За ними любов, тупість, страх, травми, спогади, що завгодно, але не робота розуму. Я вам більше скажу, коли я в інстаграмі цитую доктора Комаровського: «Они запретили язык моей родной мамы, а гей-браки разрешили», і я не намагаюсь нічого спростовувати, я просто називаю його корисним ідіотом, і приходить в коментарі людина і українською мовою мені пише, нащо я козел такий Комаровського обідив. Ця людина може бути абсолютно проукраїнських поглядів, донатить на ЗСУ, але от, ну, любить вона Комаровського чомусь. Це явище, в принципі, одного порядку. Тому пробачте, бо так виглядає, наче я адвокатом ждунів тут виступаю, ну, але я це бачу саме так. Ну і до головного запитання, а що ж з ними робити? Це питання суперскладне і, звісно ж, в мене немає на нього відповіді. Але є просто певні роздуми на цю тему, я зараз ними поділюся з вами. Спираючись на все, що я сказав вище, я вважаю, що вирішення проблеми зі ждунами може бути виключно політичним, бо вони інфузорії. Зміниться середовище, зміняться і вони. Але це може зробити тільки держава. Це ніякі волонтери, на жаль, не зможуть реалізувати. Ну і я не історик, тому може хтось в коментарях підкаже кращі приклади, але я вважаю, що нам треба вивчати досвід післявоєнної Японії. Їхній режим був взагалі глибоко вкорінений в їхню культуру, історію, релігію. Імператор в їхній свідомості мав божественну природу. І в короткий строк Японія перетворилась на сучасну розвинену демократичну державу. Звісно, жоден чужий досвід не ляже ідеально на нашу ситуацію. Ну, бо деякі культурні особливості японців навпаки допомагали їм перебудувати країну. А дещо сьогодні буде в рази складніше, бо є інтернет. Японія знаходилася під окупацією американців і в повній інформаційній блокаді. Американці контролювали взагалі все. Основою США вважали міцну економіку. Це ще одна наша проблема. Без глобальних і глибоких реформ, чесних судів, поліції, системної боротьби з корупцією, інтеграція окупованих територій буде дуже важкою. Ну і Америка дуже багато працювала над картиною світу, над переосмисленням історії, реформуванням освіти. В Німеччині, наприклад, вони влаштовували екскурсії для німців в концтабори і показували звірства їх співвітчизників. А саму поразку Німеччини у Другій світовій вони подавали як перемогу демократії. Вони виділили кілька ключових подій в історії Німеччини, які сприяли лібералізації і демократизації країни. І ось концептуалізували це все як боротьбу німецького народу за свою свободу, і падіння Третього рейху – це от остаточна перемога в цій боротьбі. Дуже мудрий підхід. А головне, він спрацював тричі: в Німеччині, в Японії і Кореї. А от коли самі американці вирішили гратись в толерантність, типу ми не окупанти, ми миротворці, ми отут в сторонці постоїмо просто, то вони облажалися взагалі всюди. Афганістан, Ірак, із сектором Гази та ж історія, країни Східної Європи безуспішно борються зі своїми рашистами і ватниками. Тому я вважаю, що лише жорсткий контроль на фундаменті сильної економіки зможе назавжди вирвати Україну із росіянського впливу. Але через це в мене небагато оптимізму. Ну, бо ще війна не скінчилася, а в нас вже ватний ренесанс. Бойко все ще герой України. Разом з Арестовичем і Лободою вони помагають ватному таксисту, який порушив закон України. І якщо це все не вирішується зараз, під час війни, коли воєнний стан і у влади взагалі всі можливі повноваження і повна підтримка народу, то далі я не знаю, що може це все змінити. Але й не думайте, що я взагалі хрест на майбутньому України ставлю. Ні, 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 Боже збав. Я не вірю в найоптимістичніший сценарій, але й ватної революції теж не станеться, я думаю. Більше того, я вже запланував відео про мій рідний Маріуполь, який дуже швидко із росіянської провінції перетворився на українське місто. Так, проблемне, так, російськомовне, але точно українське. І сталося це із мінімальними зусиллями зі сторони держави. Такі от мої думки на цю тему. Діліться в коментарях своїми. Тема супер складна, її треба піднімати на всіх рівнях від Ютубу до Офісу президента, і думати про це треба ще зі вчора. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Будь ласка, не забувайте про лайки. Вони дуже важливі для розвитку мого каналу. До зустрічі в наступних відео.